У Полтаві попрощалися із 22-річним солдатом Артемом Виноградовим. Спогади про нього друзів та знайомих.
Це було його перше і останнє, на жаль, завдання.
Вступ до перших класів на Полтавщині. Скільки подали заяв?
Дуже раді, бо все-таки буде спілкування з дітками, не буде онлайну, буде офлайн.
Модульне містечко у Полтаві. Наскільки заповнене та в яких умовах живуть ВПО?
Всі умови. І душ, і пральня, і кухня. Якщо нам щось потрібно, нам кажуть, підходьте, кажіть.
В Опішнянській громаді на Полтавщині завершили будівництво укриття у ліцеї.
Займались по комп'ютеру. І це дуже важко, по-перше, дитині, бо вона не спілкується зі своїми однолітками.
Правоохоронці досліджують технічний стан гелікоптерів із військовими з полтавської частини, які зазнали катастрофи 29 серпня у Краматорському районі на Донеччині, повідомила речниця ДБР Тетяна Сап'ян. Також розглядають версії щодо обстрілу чи диверсії. Серед шести загиблих 18-ї бригади армійської авіації один пілот із Полтавщини.
29 серпня у Краматорському районі Донецької області сталася авіакатастрофа. Під час виконання бойового завдання впало два військові гелікоптери Мі-8. Загинуло 6 військовослужбовців Збройних сил України. Зокрема, особлива увага буде приділена вивченню технічного стану гелікоптерів та дотриманню правил підготовки до польотів. Також вивчатиметься версія диверсії або ураження вертольотів ворогом. Профільні фахівці проведуть ретельну діагностику чорних ящиків. Попередня кваліфікація – це правопорушення, порушення правил польотів або підготовки до них. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років.
Відомо, що два гвинтокрили Мі-8 виконували бойове завдання. Під час того, як вони летіли на завдання, відбувся виліт російського винищувача Су-35. Для того, аби уникнути ймовірного ураження, вони заходили на посадку і сталася авіакатастрофа. Коли саме, внаслідок чого, нам невідомо. Зараз працює комісія і деталі будуть встановлені згодом. Як тільки буде вже офіційна інформація, офіційна перевірка, вас поінформують, що стало причиною саме цього.
У Полтаві біля Свято-Успенського собору прощалися із захисником України Артемом Виноградовим.
Запам'ятав його ще таким юним, впертим, і мужнім хлопцем, який доволі має жорсткий стержень.
Народився і провів частину дитинства боєць у селі Іскрівка Чутівського району. Пізніше навчався у Полтавському інтернаті, розповіла знайома загиблого Ніна Крупченко.
З дитинства ж пам'ятаю. Такий скромний, хороший хлопчик був. В Іскрівці десь до 6 класу він був, а потім пішов навчатися в школу-інтернат у Полтаві.
Він ще зовсім невеликим хлопчиком до нас прибув і навчався у нас до закінчення школи. У нас інтернат для дітей із малозабезпечених був якраз тоді дітей і для дітей з віддалених сіл. Працювала я 2 роки з ним.
У мирний час Артем був священнослужителем протестантської церкви. Його друг Артур Литвиненко розповідає, що релігією боєць цікавився з 15 років.
Тоді йому було, напевно, років 15-16, і він мені допомагав. І таким чином я з ним тоді спілкувався, він був молодий, він тоді був налаштований на те, щоб служити саме в церкві і вірний бути Богу.
22-річного солдата мобілізували 9 січня 2023 року. Службу проходив на посаді стрільця-снайпера десантно-штурмового відділення. Про це розповів начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій.
Йому подзвонили, і він пішов. То рішення було таке, що якщо його викликають, так як він служитель церкви Христової, він сказав, що він піде.
За словами Сергія Шкурупія, загинув боєць при виконанні службових обов'язків під час бойових дій. Сталося це 15 серпня поблизу села Вербове Запорізької області.
Він був дуже рішучий, налаштований до першого бойового завдання. І це було його перше і останнє, на жаль, завдання.
Як розповів друг загиблого воїна, у нього залишилися мати, дружина та син. Поховали воїна на Затуринському кладовищі. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.
Подружжя Іванових з Миргорода цьогоріч вестимуть сина до першого класу.
Як і всі батьки, трішки схвильовані, але дуже раді, бо все-таки буде спілкування з дітками, не буде онлайну, буде офлайн. І це певною мірою буде згуртовувати діток, вони якось налаштуються, перелаштуються з садочка на перший клас.
Є трохи хвилювання з приводу все-таки там перший клас, і от тут є хвилювання. З приводу безпеки ми віримо в наші Збройні сили. Я вважаю, що все буде надійно.
Їхній син Іван уже, каже, хоче до школи.
Наш прапор України – це наша зброя, всі українці. Всі наші українці ждуть на нашого прапора. І Угу, да,
Перемоги, да?
Перемоги. І сьогодні всі діти підуть на школу і будуть всі слухатися своїх вихователів. І да, вчителів.
Вчителі вже. І гарно вчитися, так?
І да, гарно вчитися.
Все, молодець.
Ще мені рюкзак новий купили, великий, чорний.
Документи для зарахування сина до першого класу Миргородського ліцею імені Шевченка подали навесні.
У цьому році ми радо вітаємо в нашому закладі 72 першокласника і першокласниці, але це на 20%, можна сказати, менше, ніж в минулому році. Дуже багато є тих, хто за кордоном, і тому вони не можуть прийти в перший клас. У нас в цьому році є двоє першачків, які зараз за кордоном знаходяться. Вони будуть навчатися на домашній сімейній освіті, але дуже б хотіли бути в нашому закладі і серед року, можливо, повернутися.
За словами директорки, цього року у ліцеї семеро першокласників – це переселенці. А загалом у громаді внутрішньопереміщених дітей, які підуть до першого класу, 44, додала начальниця управління освіти.
В цьому році до шкіл нашої громади піде 376 учнів першого класу. Всього ми матимемо 21 перший клас. Це менша кількість дітей, ніж мали рік назад на цей час. Тобто минулого року у нас було десь на 70 дітей більше. І кількість дітей зменшується взагалі.
Подача документів для зарахування до перших класів триває до початку навчального року.
Заяв 10 882 в усіх закладах загальної середньої освіти, в тому числі 851 першачок – це з числа жителів інших регіонів. Минулого року було 11 880 першачків, з них 513 першачків з інших регіонів. Це пов'язано з тим, що, по-перше, внутрішньо переміщені особи, вони вступають до закладів освіти за місцем колишнього проживання, тобто вони починають рік дистанційно. І невелика спостерігалася міграція тих самих внутрішньо переміщених осіб в інші регіони.
За словами Євгена Кончаковського, усього на Полтавщині 522 школи. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
Кімнати розраховані на дві особи. Ось моє ліжко, шафа, дві табуреточки у нас, стілець. Я купила собі ночничок.
Надія Новікова показує свою кімнату. Жінка виїхала із міста Лисичанськ, що на Луганщині, у квітні 2022 року. Спочатку жила в Краматорську, а до Полтави приїхала цьогоріч у лютому. Таке тимчасове житло отримала у модульному містечку понад місяць тому.
Всі умови І душ, і пральня, і кухня. Якщо нам щось потрібно, нам кажуть, підходьте, кажіть. Ми кажемо, <laughs> підходимо і кажемо, нам якби допомагають.
Нині до модульного містечка вже заселили понад 130 людей. Це, зокрема, переселенці із Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Дніпропетровської областей, розповів заступник начальника Полтавської ОВА Олексій Бруслик.
Процес заселення відбувається поетапно для того, щоб люди могли заселитися, розміститися і налагодити свій побут, для того, щоб працівники, які там працюють, також змогли приділити належну увагу людям. Найближчим часом буде засідання, чергове засідання робочої групи по розгляду заявок і, відповідно, наступний етап заселення внутрішньо переміщених осіб на територію модульного містечка.
На сьогоднішній час було вже три заселення, з яких на сьогоднішній час вже проживає 132 людини. В кімнатах живуть по дві людини або по три. Якщо це сім'я з дітьми, то проживають по три. А так ми селимо на даний час їх по два.
Ігор Січкарчук до Полтави приїхав у квітні минулого року із Луганщини.
Ну, конечно, было.
Звісно, було страшно. Бомбардування були. Хто б їхав, якби там нічого не було.
Там ничего не было.
За цей час разом із дружиною жили у кількох освітніх закладах, розповідає чоловік. Нині у модульному містечку отримали кімнату.
Если
Якщо людей взагалі нічого не залишилось, то це нормальне доступне житло. Виходить одне крило чоловіче, друге жіноче. Саме по гігієнічних кімнатах. 6 кабінок душових – це прекрасно, особливо у літній час, коли спека. Побутова кімната, туалет – це нормально.
все нормально.
На території містечка 6 модульних будиночків. За кожним закріплений соціальний працівник, каже адміністраторка Алла Цілина.
В кожному модулі наші соціальні працівники займаються прибиранням, займаються виносом мусора, подають обіди нашим проживаючим.
Їх забезпечено харчуванням. Один раз в день донори оплачують повністю. Це повноцінний обід.
Як розповів Олексій Бруслик, нині до ОВА на розгляд подано більше сотні заявок щодо поселення у модульне містечко.
Має бути документ, який засвідчує те, що це внутрішньо переміщена особа, те, що вона зареєстрована саме в Полтавській територіальній громаді. Тобто там невеликий пакет документів, подається він до обласного виплатного центру Ціолковського, 47.
Нагадаємо, ці модульні конструкції отримали як гуманітарну допомогу з Польщі та Великої Британії. А на встановлення, облаштування будинків, впорядкування території модульного містечка з обласного бюджету витратили майже 42 мільйона гривень. Живуть тут люди безплатно. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.
Вже дітки будуть ходити до школи. І Вікуся, це моя молодша, дуже чекала, щоб піти в перший клас. Вона вже портфель в неї зібраний.
Житель Опішнянської громади, що на Полтавщині, Михайло Чупін прийшов оглянути нове укриття у освітньому закладі. До ліцею 1 вересня на навчання чоловік приведе двох доньок.
Займалась по комп'ютеру.
І це дуже важко, по-перше, дитині, бо вона не спілкується зі своїми однолітками, однокласниками, дуже сумувала за ними. Для батьків це також, бо кожен повинен бути вдома. І я спокійний за свою дитину, яка буде ходити до школи.
Із 1 вересня у цьому ліцеї відновлять офлайн-навчання. На уроки в класах вийде майже 500 школярів. Для цього на території закладу збудували нову захисну споруду, розповів директор Юрій Дахно.
Розділений на дві частини. Саме підвальне приміщення. Маємо витяжки по вуглах, ось одна і інша, ну зараз ми її виключили.
Приїхали сюди із Запоріжжя. Перші 3 місяці ми навчалися дистанційно, так як не було тут сховища. В першому класі дітки навчалися при садіку. Тому я дуже задоволена, що нарешті зробили тут сховище, що дитина буде навчатися і другий клас очно.
Загальна площа сховища понад 450 метрів квадратних. Будували його майже рік працівники місцевого комунального підприємства.
Розпочали ми будівництво, копати котлован в кінці минулого літа. І от зараз, в кінці цього літа, ми завершили, скажімо так. В 2022 році, коли ми почали будувати, то у нас були дуже серйозні проблеми з бюджетом, у нас було взагалі невиконання бюджету. І таких коштів, які нам озвучували підрядники, у нас просто їх фізично не було, а школу нам дуже хотілося запустити. Тому ми вирішили силами комунального підприємства його будувати і, в принципі, слава Богу, вийшло.
Гроші на будівництво та облаштування сховища спрямували із бюджету громади, каже Микола Різник.
2 мільйона 700 тисяч гривень. З лавочками, з будівельними матеріалами, з там електрикою, з витяжками, з усім.
Тут повністю є вода. У нас ще нам благодійні організації завезли контейнери, завезли теплі ковдри, завезли накриття на лави на холодну пору, щоб діткам було. Ми це все теж тоді положимо. Зараз ви бачите, що тут температура комфортна, тут практично мінімальна вологість, оскільки працюють витяжки.
Як розповів Микола Різник, нині в Опішнянській громаді укриття мають усі освітні заклади. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.